Розказувати? Олександр Сергійович Пушкін, «У лукомор'я дуб зелений», а це той самий кот учений. У яромокул бут є ньолес, я атал спец ан єбут мод, і мьонти ючон ток є ньочу, єстідох опіпець могур.
Київська область, Фастівський район, село Кожанка. Тут колись жив дивакуватий чоловік Дмитро Куценко, який умів перевертати слова, тобто вимовляти їх задом наперед. У 1976 році народився ще один Дмитро Куценко, який успадкував цей талант від діда, що помер наступного дня після народження онука. Дід і онук, які вміють говорити задом наперед. Через 20 з гаком років після смерті діда Дмитро винайшов власну мову і назвав її тарабарською.
Спочатку це була така ніби гра, потім почав це вдосконалювати. От коли я вже служив в армії, перечитував недавно свої листи з армії, вже там додавалося, що я міг в кожному слові скільки літер сказати в кожному слові.
Мати в усьому підтримує Дмитра, адже на сьогодні в світі існує ще четверо людей з подібними здібностями. Хтось читає задом наперед, хтось пише, а хтось рахує літери в перевернутих словах. Дмитро ж робить усе це в комплексі і миттєво.
Люди запитують, як ти те слово чи інше слово задом наперед. Пісні людям цікаво слухати задом наперед. Пісня нібито наша, мелодія наша, а виходить ніби іноземна мова. Ундо унила казмонків, ундо унидор азмолот, ундо унижець бощумодот алшамас. Ундо вобюла не святиш, ундо убрушод ятубас, і ун є арку обсан ї ошні амен. Якщо мені сказати будь-яке слово, це не означає, що я його уявлю. Наприклад, дерево. І буду так же само його оверет. Це було б дуже довго. Це так може кожна людина уявити і за хвилину його привернути, якщо захоче. Мені кожне слово, будь то коротке слово чи довге слово, воно в мене ніби проноситься як ураган ось. Гідроелектростанція. Я не засікаю там остання буква яка. Воно відразу в мене за долю секунди, за секунду відтворюється задом наперед.
Перше слово Дмитро перевернув у 9-річному віці, а потім почав розширювати діапазон своїх можливостей. Про талант Дмитра неодноразово писали і багато говорили. І ось вперше він зважився довести свою виключність перед великою аудиторією. Чи зможе талант Дмитра задовільнити вибагливий смак столичної публіки? Київ, Хрещатик. Дмитро має скласти іспит з тарабарської мови перед кількома сотнями людей, які прийшли на запис програми «Караоке на Майдані». Як сприйматиме публіка дивну мову Дмитра? Чи хтось іще, крім мами, вболіватиме за нього? Дмитро Куценко з тарабарською мовою має виступити на музичному ринзі у ролі рефері Ігор Кондратюк.
Dima Kutsenko каже, що він вміє співати пісні задом наперед. Я не знаю, як воно називається літературно, правильно, науково. Як воно називається, от таке вміння?
Тарабарська мова.
Тарабарська мова. Зараз ви почуєте.
Тобто кожне слово перевертається задом наперед. Ось, наприклад, ви Ігор Кондратюк.
Так.
Якщо перевернути, буде рогі кютарднок.
Які роги? Які роги?
Щось не видно.
Значить, шановні громадяни, зараз Діма проспіває пісню початкову «Karaoke na Maydany». «Караоке на Майдані» — гра для тих, хто любить спів, щонеділі на екрані, гра народних співаків. Але задом наперед. Будь ласка, давайте фонограму.
Овон з монофоркін, анад'ям удія, овон систю авіпс, ерехялшин сіп, ашан аргакнецор, оливар пениге, ошка шечо хоче авіпса ен шечо хін, еко арак, анинадям, аргал хетот хтебюлвіп, или денош, анинарке, архендорен віхавіпс бум-бум.
О, ваші оплески Дімі. Спасибі, спасибі Дімі.
Не можу навіть передати вам, наскільки хвилювалася, але все я вважаю, що вийшло добре, на мій погляд. Мені кажеться, вдалась йому ця, все-таки вдалося йому. Я знаю, підкорить Кондратюка, назвем так.
Ну, вдалося чи ні, це вирішувати не мені, хай люди вирішують. Мені здається, що взагалі здалося.
Емоцій багато, і воно, видно, так трошки, може, на Діму зразу воно вплинуло. Ну, потім, я думаю, він таки справився. Таки показав, що він один такий.
Дмитро Куценко – єдиний відомий на сьогодні в Україні знавець тарабарської мови, який вміє говорити, писати, декламувати вірші та співати пісні задом наперед. А також він з легкістю визначає кількість літер, складів та кількість голосних і приголосних у слові. Дмитро переконаний, що своїм талантом він завдячує дідусеві. Такої ж думки дотримуються й науковці. І хто знає, можливо, колись тарабарська мова стане такою ж популярною, як, наприклад, англійська. Знання ще нікому не зашкодили. А це був Дмитро Куценко, автор і єдиний в Україні знавець тарабарської мови.